Епідемія діабету у світі. Станом на 23-й рік понад 400 мільйонів людей жили з цим діагнозом. Чи можна запобігти цій хворобі? Як її діагностувати? Чим відрізняється діабет першого та другого типів? Ми сьогодні будемо говорити із заслуженою лікаркою України Яніною Саєнко. І перш ніж дивитися інтерв'ю, підписуйтеся, ставте вподобайки, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Отже, почнемо з того, в нас є діабет двох типів, перший, другий, тобто почнемо, от яка різниця між ними? Такий лікбез для пацієнта.
Угу. Так, дійсно, але насправді ми маємо більше типів цукрового діабету, але найбільше ті найчастіші форми, з якими ми зустрічаємося, це цукровий діабет другого типу, який становить близько 90% усіх випадків цукрового діабету. І ми пам'ятаємо з вами, на минулій з вами зустрічі ми говорили про загальну кількість, і серед цієї кількості 90% пацієнтів – це пацієнти з цукровим діабетом другого типу. Я ще хочу сказати, що, знаєте, серед людей існує такий міф або хибна думка, що насправді складніший цукровий діабет першого типу, тому що це є аутоімунне захворювання, яке супроводжується смертю бета-клітин підшлункової залози, внаслідок цього не виділяється інсулін, і, відповідно, пацієнт протягом всього життя повинен застосовувати ін'єкційну інсулінотерапію. Люди цього бояться, але насправді на сьогоднішній день, маючи сучасні аналогові інсуліни, маючи можливість безперервно контролювати рівень глікемії, тривалість діабету першого типу, вона в принципі не впливає на розвиток ускладнень, якщо це нормальний контрольований перебіг діабету, і не впливає на тривалість життя. Тобто тривалість життя може бути якісна, жінки або дівчата можуть народжувати дітей, чоловіки одружуватися, ну але, звісно, вони мають постійно підколювати інсулін.
Перший і другий тип, в чому спільне, в чому що відмінне, тобто який механізм дії цих хвороб?
Механізм або етіопатогенез цих захворювань є абсолютно різним. Етіопатогенез розвитку діабету першого типу – це абсолютна недостатність інсуліну бета-клітинами підшлункової залози, і через те це пацієнт, який 100% потребує інсулінотерапії.
І це спадкова історія, правильно?
Не завжди. Знову ж таки, існує міф, що це захворювання, яке має обтяжену спадковість або характеризується обтяженою спадковістю, але насправді дуже невеликий ризик успадкування саме діабету першого типу. Якраз успадковується саме діабет другого типу, і про це обов'язково потрібно пам'ятати і має усвідомлювати наше населення також. Якщо наші з вами батьки хворіють діабетом другого типу, то ми з вами маємо обов'язково контролювати рівень глікемії, контролювати свою вагу і мати фізичне навантаження, і думати про те, що ми з вами в групі ризику щодо розвитку діабету другого типу.
Ну, от ви пояснили.
В основі розвитку діабету другого типу лежить переважно інсулінорезистентність. Тобто, як це проявляється? Навпаки, у пацієнтів з діабетом другого типу немає недостатності інсуліну, а є надлишок інсуліну. І ось цей надлишок інсуліну, до нього нечутливі жирові клітини і м'язові клітини нашого організму. Через те цього інсуліну секретується або виділяється ще більше бета-клітинами підшлункової залози. Є таке явище, яке називається гіперінсулінемія, інсулінорезистентність. Ми можемо побачити ці зміни в показниках рівнів лабораторних показників того ж індексу ХОМА. І, звісно, саме цей стан інсулінорезистентності, він найчастіше призводить до розвитку цукрового діабету другого типу. Але, безумовно, відіграють роль іще багато важливих факторів, такий як, наприклад, і спадковість, такий як малорухливий спосіб життя, гестаційний діабет у жінок під час вагітності, порушення толерантності до вуглеводів в молодому віці, надлишкова вага. Ми маємо обов'язково слідкувати за своїм індексом маси тіла.
Я думала, що це навпаки наслідок уже надлишкова вага.
Може бути надлишкова вага наслідком інсулінорезистентності, але може бути і надлишкова вага, яка є наслідком недотримання режиму харчування, зловживання солодощами і взагалі недотримання раціону і нормального здорового харчування, і малорухливий спосіб життя. Стосовно цукрового діабету першого типу, це не стосується взагалі. Їж, не їж, то аутоімунне захворювання. Тобто, якщо це аутоімунне захворювання, воно має бути, воно в будь-якому випадку маніфестує в певному віці у певного пацієнта, тобто це особливого значення немає. Але що стосується пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, або навіть якщо вони не мають ще діабету другого типу, але вони знаходяться в групі ризику до розвитку цього захворювання, то, безумовно, зловживання солодощами, воно спричинить розвиток порушення спочатку вуглеводного обміну, переддіабету, а потім і цукрового діабету другого типу.
А якщо повертаючись, наприклад, там до першого типу, чи є якийсь певний вік, в якому запускається це захворювання? Ну, людина народжується здоровою, а потім в 20 років виявляють діабет першого типу. Чи є якась там верхня планка?
Ви знаєте, тут хотіла би сказати, що особливих якихось вікових таких чітких розмежувань їх не існує, тому що діабет першого типу він може розвиватися і у дитинки, якій буде 2 місяці, 5 років чи 10 років, умовно, наприклад, і може навіть розвиватися у віці 60, 70 і навіть 80 років. Тобто, якщо ми раніше думали, що цукровий діабет першого типу, ну не ми так думали, а так думали всі науковці, і так прийнято було вважати, що цукровий діабет першого типу він розвивається лише у молодому віці, то на сьогоднішній день все частіше і частіше ми зустрічаємо діабет першого типу і у віці старше 50 років.
А що стається? Ну, тобто, мовно кажучи, щось поламалося, чи запустився процес, який був зламаний з самого початку?
Так, запустився процес, який був зламаний з самого початку. Тобто це аутоімунне захворювання, яке рано чи пізно призведе до загибелі бета-клітин підшлункової залози. Вони перестануть, ну, спочатку будуть зменшувати секрецію інсуліну, а потім в певний час вони Взагалі будуть мало виробляти інсуліну і буде розвиватися абсолютна інсулінова недостатність, розвиватися цукровий діабет першого типу.
У мене був діабет першого типу, і колись я чула, знову ж таки, в сім'ї обговорювали, що нібито є загроза моїм дітям.
Немає.
Немає, так?
Ні.
Тобто...
Знаєте, передбачити досить таки складно, тому що аутоімунні захворювання, вони дещо мають спадковий характер. Тобто тут можна відповісти і так, і ні, але хочу підкреслити, що ризик дуже невисокий. Тобто ризик високий більше для цукрового діабету другого типу. Це хочу підкреслити, це важливо пам'ятати.
Але страшно, фактично ти не можеш себе захистити від цієї хвороби, так? Вона виникає і все.
Перший тип.
Перший тип.
На сьогоднішній день, можливо, ви бачили, деякі навіть наші пацієнти присилають повідомлення із телеграм-каналів, що з'явилися методи профілактики, тобто медичні препарати.
Так.
Один препарат, який вже з'явився на ринку, він не представлений в Україні, але представлений в Сполучених Штатах Америки. Це препарат теплізумабу, який не виліковує від цукрового діабету першого типу, але дозволяє на досить таки тривалий період відтермінувати маніфестацію, тобто дебют цукрового діабету першого типу.
А як знати, що людина має схильність?
А як знати, що людина має схильність, можна перевірити певні показники, тобто можна перевіряти показники глікемії і ще на стані такої початкової гіперглікемії, перевірити також рівень залишкової секреції інсуліну, перевірити аутоімунні маркери, зокрема антитіла до глутамат-декарбоксилази, ну і вже діагностувати цей аутоімунний процес і можна застосувати цей препарат. До речі, я років 15 тому, коли тільки розпочалася розробка цього препарату, я приймала участь у цьому клінічному дослідженні. Ну і ще одна сенсаційна новина, яка стосується діабету першого типу, це те, що на сьогоднішній день тривають клінічні дослідження по трансплантації саме бета-клітин підшлункової залози.
Так.
Хочу підкреслити і для наших слухачів, і для нас з вами, що на сьогоднішній день це поки що тільки клінічні дослідження, тобто поки що в повсякденну клінічну практику впроваджень ніяких немає.
Тепер до другого типу, які мають бути дзвіночки? На що звертати увагу в своєму організмі, щоб зрозуміти, що може бути там переддіабет чи вже, можливо, діабет?
Підвищення рівня глікемії може бути спровоковано, наприклад, ми з вами переживаємо такі тривожні часи, досить тривалий період часу, і на фоні стресу, звісно, може підвищити, бути епізод підвищення рівня глікемії. Якщо це епізод підвищення рівня глікемії, але тут би хотіла би уточнити, що рівень глікемії в такому випадку ми маємо обов'язково перевірити лабораторним методом, тобто не глюкометром, тому що глюкометр потрібен пацієнтам, які вже мають діагноз, і він їм потрібен для самоконтролю.
Угу.
Потім для того, щоб виключити або підтвердити наявність порушення вуглеводного обміну перед діабету чи цукрового діабету другого типу, ми можемо провести додаткові діагностичні лабораторні тести.
Які аналізи треба робити?
Загалом, от можете перелічити.
Наприклад, ми можемо зробити глюкозотолерантний тест. Абсолютно простий, доступний на сьогоднішній день, є стандартним методом діагностики цукрового діабету другого типу або ж порушення вуглеводного обміну.
Це те, що п'єш глюкозу, так?
Так,
Як він відбувається? Можете розказати? Там цікавий просто тест.
цікавий тест, але він абсолютно простий. 12 годин до проведення тесту ми маємо не вживати вуглеводів, потім ми вранці наче здаємо рівень глікемії в лабораторії, обов'язково визначаємо глікемію лабораторним методом, випиваємо 75 грамів розчину глюкози і через 2 години після того визначаємо рівень глікемії, потім лікар інтерпретує ці результати. Є ще один простіший, доступніший метод, його дуже часто використовують на сьогоднішній день, це рівень глікованого гемоглобіну. Що таке глікований гемоглобін? Це середній рівень глікемії за останні 3 місяці. По ньому ми також можемо зорієнтувати. В нормі він має бути до 5,7. Якщо цей показник становить 5,7 і вище, такому пацієнту вже потрібно звернутися до лікаря, тому що це показник, який вже буде вказувати на наявність порушення вуглеводного обміну.
Якщо вже діагностували, тобто це що робити людині? Це інсулін діабету другого типу колять, чи це не обов'язково їм?
Діабет другого типу потребує, як правило, на початку це застосування пероральних цукропонижуючих препаратів. Частіше це можуть бути комбінації. На сьогоднішній день змінилися взагалі підходи до лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Тобто ми маємо не просто знижувати рівень глікемії, а ми маємо ще розуміти, що перед нами пацієнт з діабетом другого типу – це апріорі пацієнт, який відноситься до групи підвищеного серцево-судинного ризику. Тобто це пацієнт, який має ризик розвитку інфаркту, інсульту, серцевої недостатності, хронічної хвороби нирок, тих мікросудинних ускладнень, про які я вже згадувала. І на сьогоднішній день існує сучасна ефективна цукропонижуюча терапія, яка не тільки знижує рівень глікемії, а ще має кардіо- і нефропротекторні ефекти. І саме таку терапію на сьогоднішній день потрібно використовувати для наших пацієнтів. Але в першу чергу це режим харчування, це модифікація способу життя, це наявність фізичних навантажень, найпростіше – це ходьба. Щодо інсуліну, те, що ви запитали, так, дійсно, пацієнти з цукровим діабетом другого типу можуть використовувати інсулін. Іноді вони доживають до того часу, коли ось ця цукропонижуюча терапія, вона не те, що є неефективною, не те, що до неї не існує звикання, але просто внаслідок прогресування цукрового діабету другого типу потрібні уже ін'єкції інсуліну для того, щоб знизити рівень глікемії, щоб досягнути глікемічного контролю. Якщо дозволите, одне речення, яке я би хотіла сказати, що наше населення і наші пацієнти з діабетом зачастіше неправильно розуміють, що таке лікування діабету. Іноді пацієнт мені каже, я ж приймаю ліки, Значить, в мене все добре. Але лікувати цукровий діабет – це означає досягати цільових показників рівнів глікемії, які мають бути, вони є стандартні, але вони мають бути індивідуалізовано рекомендовані лікуючим лікарем.
Ви кажете, що є ще інші типи, ми про них не знаємо, як їх, що це за типи і чи багато хворіють на ці види діабету.
Є інші типи діабету, які спричинені іншими захворюваннями, зокрема є панкреатогенний цукровий діабет, який обумовлений захворюванням саме підшлункової залози. Є окрема форма діабету, це є гестаційний цукровий діабет, який розвивається у вагітних жінок. Гестаційний діабет, який він може минути після пологів, але дуже часто гестаційний діабет потім прогресує, або ця жінка вже буде мати ризик розвитку цукрового діабету другого типу. І ще абсолютно нова форма, яка вже входить в рекомендації, це цукровий діабет п'ятого типу, який розвивається, здивую вас зараз, навпаки, у худих людей, які мають збідніле харчування. Тобто це теж досить така серйозна проблема, яка, я думаю, буде загрожувати людству. Можливо, вона не буде стосуватися України, але стосується тих країн, які, знаєте, є зовсім бідними і голодними.
Тож слухайте лікарів та свій організм і вчасно проходьте планові чекапи. А також підписуйтеся на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про здоров'я. Та будьте здорові!